Уявіть на хвилиночку, що ви досвідчений водій і їдете за кермом у великому місті. Ви легко маневруєте, дотримуєте дистанції і загалом почуваєтеся впевнено. І раптом на дорозі з'являються нові знаки. Ви їх уперше бачите, як і більшість водіїв. Починається хаос, адже раніше все було не так. Ніхто не розуміє, як перелаштуватися в іншу смугу, де зупинитися і коли повертати. Десь так зараз почуваються медпрацівники, у яких на носі атестація за новими правилами. Наче й проходили багато разів, але нова постанова вносить купу неясностей. А є ще ж машинки з літерою Н. Тут за кермом медсестри. Для них усе настільки нове, що їм доводиться заново йти в автошколу. На щастя, вам не потрібно самостійно сидіти і звіряти, як було і як буде. Команда «Експертус охорони здоров'я» зробила це за вас.
Ми запрошуємо вас на онлайн-семінар, під час якого розкажемо, хто має атестуватися упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року, хто з медиків та пацієнтів може долучитися до атестаційних комісій, які документи підготувати та що проконтролювати керівнику закладу.
Детально розглянемо порядок проведення атестації, а також порядок відновлення професійної діяльності працівниками сфери охорони здоров'я. Підкажемо, де набрати бали П П Р та як їх обліковувати.
Готуйте свої запитання, розглянемо їх під час прямої трансляції.